І до інших новин культури. Мудаки рятують Меркурія. Львів'янам показали серію безбюджетних короткометражок «Мудаки арабески». Усі кошти, які зібрали від трансляції фільму, підуть на реконструкцію статуї Меркурія, що на вулиці Січових Стрільців. Яку суму зібрали ініціатори акції та скільки ще потрібно грошей для відновлення скульптури, дізнавалась Вікторія Долик.
Представники проекту «Артхаус Львів» кажуть, така ініціатива приверне увагу не лише до скульптури Меркурія, а й до кіномистецтва загалом.
Нашим гаслом є, власне, мистецтво може рятувати мистецтво, і таким чином різні види мистецтва можуть зробити спільну справу.
Фільм «Мудаки арабески» поєднує у собі тринадцять короткометражок про життя простих людей.
«Мудаки арабески» – це є український безбюджетний проект, який здійснений молодими, а, геніальними, не побоюсь цього слова, українськими режисерами, які зібрали різні, різну тематику в такому циклі про українське сучасне суспільство.
двадцять гривень як мінімальна пожертва благодійна, і е, більшість людей саме стільки і внесло, хоча були і ті, хто вирішив дати більше е, на цю мету, задля якої ми проводили нашу акцію.
тисяча вісімсот тридцять п'ять гривень. Саме таку суму вдалося зібрати активістам ініціативної групи «Врятувати Меркурія» на показі фільму «Мудаки арабески». Для повної реконструкції цієї скульптури бракує близько ста вісімдесяти тисяч гривень. З травня минулого року активісти групи «Врятувати Меркурія» зібрали двадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні.
Практично всі двадцять тисяч гривень, які зібрані на сьогоднішній день, використані на реставраційне завдання і на проект реставрації. Буквально з дня на день ми чекаємо з Києва пакет документів, і тоді ми точно зможемо оголосити конкретну суму, яку нам потрібно безпосередньо на саму реставрацію.
Реставратори кажуть, зараз скульптура у жахливому стані, її руйнує волога.
В результаті чого, окрім тої руки, є втрачені крила на шоломі, є втрачена частина обличчя, є значні пошкодження вже самої, самого тіла, рук, стоп.
Статую Меркурія створив у дев'ятнадцятому столітті львівський скульптор Леонардо Арконі.
Скульптура виконана з каменю вапняку. Надзвичайно цікаве виконання самої скульптури. Я вже говорив, що це є така співпраця архітектора, скульптора і інженера. Тому що якщо подивитися на цю скульптуру збоку, то видно, що вона фактично ніби як нависає над фасадом цього будинку.
Архітектори обіцяють, що почнуть реставрувати Меркурія уже на початку весни. Вікторія Долик, Назарій Пархомик, Роман Ковалюк. Огляд дня, телеканал ЗІК.